Змагання з боксу на першість міста серед юнаків молодшої вікової групи відбулись 24 грудня на базі дитячої юнацької спортивної школи. На змаганнях завітали юні спортсмени із сусідньої республіки Молдова, із міст Атаки і селища Унгри. Серед поважних гостей були запрошені тренер боксерського клубу «Могилів Подільський», майстер спорту Радянського Союзу Володимир Чорнокнижний, призер чемпіонату світу серед студентів, учасник Олімпійських ігор Василь Білоус. Офіційну частину відкрив начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Дмитро Савков, який привітав учасників турніру з прийдешніми святами, побажав успіхів, міцного здоров'я та нових спортивних злетів. Загалом було проведено 15 поєдинків серед наймолодших боксерів. Різнобарвили змагання боєм дівчаток. Також був представлений показовий бій дорослих спортсменів. В підсумку чемпіонські звання здобули юні спортсмени Богдан Моторук, Дмитро Чорнокнижний, Віктор Куторій, Іван Магаровський, Дмитро Барбелюк, Петро Скальний, Максим Барбелюк, Михайло Заболотний, Вадим Матус, Василь Костюк, Нікіта Пасічник, Сергій Пустован, Іван Куторій, Денис Бойко, Владислав Барчак, Олександр Оконський та Аріна Тасунар. Вітаємо юних спортсменів та бажаємо їм подальших перемог. Хто зна, можливо, серед цієї малечі і є майбутні олімпійські та світові чемпіони.